Всім привіт! З вами Давидко, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І так, дуже давно, дуже довго, дуже давненько я не заходив на цей світ, та й взагалі робив відео по ньому, но мені є що розказати. По-перше, я грав не з камерою, ну точніше без запису. Я, я нікуди не ходив, не бійтеся, нічого собі не добував нового такого, щоб вам не показати. Ну просто дещо змінив в своєму селищі. По-перше, я от побудував ці от, ну, трохи непотрібне місце, але все одно круто, що він є, правда? Також що я зробив. А, да, на рахунок корів. Я дуже багато корів сюди привів, і вже половину з них вбив, щоб отримати з них шкіру для мого зачарувального підвалу. <laughs> Зараз вам покажу. Він же майже готовий, осталось тільки вісім книжних полиць. Ну і так, я вже встиг зачарувати пару предметів собі і зацініть, що мені випало. По-перше, залізне кайло на удачу. Удача сама по собі рідка. Шкода, що це не удача три, але все одно це хоча б щось. Далі на незламність залізну сокиру, так що вона мені не прийшлося її крафтити лишній раз. І, саме головне, залізний меч. І коли його зачарував і подивився на чарування, я просто був такий. Острота три, відкидання один, сила вогню один, продуктивність два і незламність три. три. один, два, один, два, один, три, один, три, три. Мені ще треба ремонт у своїх жителів знайти. І напевно, що це ми будемо робити в цьому відео. Значить, да, давайте пішли до жителів, будемо торгуватися з ними. Значить, я знаю, що тут десь є бібліотекар по-любому. Чи не є? Ну, він десь по-любому є. Но якщо його нема, то я можу його запросто зробити. То мені просто треба зробити собі аналой, якщо що, як ви не почули. Також є, це, напевно, що перша серія буде. Ну да, скоріше всього, це буде перша серія, там, де поставив собі таймер, тобто не більше тридцяти хвилин буде серія, або не більше навіть двадцяти. Но вона буде, вона буде не менш цікава, ніж попередня. Я так поняв, тут бібліотеки немає, я, я помилявся, і я, напевно, що його переплутав з лучником. Ну і добре. Тоді давай зробимо собі спочатку бібліотекаря і будемо шукати собі потрібну книгу. Для аналою нам потрібно папір, ну, книги просто мені, мені кни... одну книгу треба зробити собі. І шкіри. От шкіри в мене немає. Да, в мене шкіри немає. А, також я собі здобув куча, кучу їжі і ще перебачив чуть-чуть. Я там в риболовлі нічого не виловив. Так що да, я ще, ще один меч зачарований в мене є. В принципі, так, це все, що я зробив за кадром. Буквально. Ну і ще там дещо побудував, я якось вам це пізніше покажу, якщо я не забуду. У мене шкіри немає, да? Я так поняв, окей, добре, тоді давай вб'ємо одну корову. Придеться, придеться. Добре, що мені не придеться вже підпалювати їх, а потім вже бити. Це було так, так було так геморойно в попередній серії, що капець. Так, давайте на час, робимо книгу і робимо а, книжну полицю спочатку. У мене дерева немає, прекрасно. Я думаю, в мене осталось десь дерево, ну ні.
А це співак. Я міг би побільше собі дерева на потім добути, але вже не буду. Так. І з'явилися і аналой. Аналой робиться, по-моєму, ось так. Чи так? Як він робиться? Я забув. М, аналой. Ну давай щось подивимося, можливо, рецепт крафтах в мене є. А, в мене англійська. А, а, налой. А, мені треба дубові плити. А в мене вони є? У мене є ступ-, ступеньки. Ступеньці. Но плит немає. Ну, можу зробити собі аналой нарешті. Тепер нам треба якийсь пустий житель. Або якщо тут пустих жителів немає, то я можу просто в когось забрати роботу. Фермера цього не буду забирати роботу, тому що він ще потрібен. А в когось, наприклад, як у... В, в когось можна <laughs> забрати її. Але в кого? Де тут де всі жителі взагалі пропали, я вже давно їх не бачив. Там от лучник. А, от фермер ще один не потрібний. Можна його ліквідувати. Ну, точніше його роботу. Заряджається в мене телефончик уже. Пробач, фермер. А, у нього це не забрало роботу. Окей. <laughs> Можливо, він залежно від іншого. Чи я в іншого фермера забрав роботу? Ні, тут два фермера. А, з одним я поторгувався, а з іншим ні. Цікаво, дуже цікаво. Ммм, що мені робити? О, ти хто? Ти каменяр. Кам... А, каменяр там. Я можу в нього забрати роботу, тому що я з ним ще не торгувався. Якщо ти торгуєшся з жителями, то ти не можеш в них більше поміняти роботу, тому що вона в них закріпляється. Ем, да, зараз це от заберу. І в нього робота не забралася, якого фіга. Що відбувається? Да, у нього робота не забралась, ну але чому? Що це таке? А, може йому просто аналой поставити? Сюди він чи. Ти не хочеш що втратити роботу? Він не хоче втратити роботу, ясно. Ну тут всі жителі, я так поняв, тут є. А, там ще фермер внизу. Ну в нього я, я з ним, по-моєму, вже торгувався. Ні, я з ним ще не торгувався. Ну-ка, якщо я тут. А чому? Що у них закріплено все? Мені треба нових жителів робити по-любому. Для того, щоб робити нових жителів, треба їм ці от, певну кількість предметів дати в ці от, точності їжу. Тобто три хліба йому і три хліба іншому жителю, щоб вони почали розмножуватись. Виріс новий житель, я його зробив бібліотекарем. Ти не хочеш хліб? Візьми хліб. Ей, а інший хліб не хочеш взяти? Спасибі. Можете розмножити це тепер.
Ну добре. Камне... Каменяр вони до сих пор є, хоча я його блок забрав. Ну добре. Підемо поспимо, на наступний день ми будемо пробувати щось інше. Я також перестав собі ліжко, щоб в мене було більше місця на предмет. Ти офігів? Як він може спати раніше мене? Я не можу ні піти спати. Хоча вже там темно, закат. Пустіть мене, спасибо. Значить, окей, знаю, що нам можна зробити. Ми можемо поторгуватися з лучником. Тому що він нам може дати дофіга, дофіга оцих от смарагдів за палки. Дуже багато. Тому давайте це зробимо. Зараз зроблю всі дерева, які тут в мене тут є. І будемо продавати їх. З ж палки. Причина, по якій я хочу бібліотекаря, це те, що він може мені з якимось шансом запропонувати мені книгу на ремонт. А це мені дуже сильно потрібно. У мене металу вже достатньо, я можу собі зробити наковальню, та й досвіду теж достатньо, я можу собі зачарувати. Ще раз таки про вибачаюсь за голоса, якщо вони там були, тепер вже вони з іншої кімнати, яка переді мною. Раніше вона з тої сторони була, а тепер з тої сторони йде звук. Ну, я думаю, не буде їх сильно чутно. Тим часом я вже добув всі дерева, по-моєму, тут. Треба ще позбирати всі саджанці, яблука, які будуть випадати. Без крека. От лучник дуже близько. Переробимо все дерево і все на палки. Дофіга палок вийшло. Ага. А от проблемка нарисувалась. Я так поняв, в нього я теж не зможу забрати роботу. Навіть якщо я заберу цей блок. Я, я теж у нього нічого не купляв. Чому? По якій причині у вас не міняється робота? А, от, змінилась. Окей. Добре. Але давай спочатку його використаємо як стіл лучника. І, і по ідеї кам, е, цю, от, камнероб має теж поміняти. Так, от. Прекрасно. Продамо всі йому палиці. Дочекаємося, поки він прокачає, прокачається, і продовжуємо торгуватися. Поки в нього то не закінчиться резерви. Або поки в нас не закінчиться палиці. Окей, добре. Будемо ще собі палок. Я також собі золоті моркви зробив, тому що вони більш ситні, ніж прості моркви. Ну і вони не так багато ресурсів требують. Всього лише вісім самородків золота на кожну. А значить, із одного слитка... Один слиток — це одна золота морква, по суті. Так. Саджанці, саджанці, саджанці. У мене вже дванадцять смарагдів просто із-за цього. Просто пролиш. Ну мені треба десь півстаку, я думаю, що, тому що книга на ремонт, вона рідкісна і ще при цьому дуже дорога. І тому тут треба от дочекатися нам і от мати терпіння і... І терпіння. Золоті, золоті слова від Давида безплатно. За золото. Так, я... Ну, мало дерева, я, звісно, добув, но хоча б щось, хоча б щось.
Я думаю, скоро у нього вже мають закінчитися резерви. Так, ну, у нас він лучник. А, подорожчали, ах ти ж падла. Ну все, я йому, походу, багато не продам. <laughs> Ну, подивимося. Майже під два з половиною стака поїхали. дев'ятнадцять. Ну добре, мені і да, як я... Да, в нього не втрачається робота навіть. З ним до сих пор можна торгувати. Да. Ну добре тоді. Е, можливо, фермер спрацює, тому що я з ним не торгувався, по ідеї, да. Якщо я заберу, да, він тратить роботу, я можу зробити його бібліотекарем. Проте я не хочу його на відкрите повітря його туди вставляти. Ну, я думаю, він піде спати якось. Так що да, будемо міняти йому асортимент, як тільки ми отримаємо, до того моменту, як ми отримаємо ремонт. Або ще якесь класне заклинання. Протикання, навіть не знаю половину з цих всіх заклинань з нових версій. Ремонт. <laughs> Ми доволі швидко отримали ремонт. За двадцять чотири сили смарагди. У мене десь там по-любому є смарагди ще. Окей, сиди тут. Сили за двадцять чотири. І як мені повезло. Я пам'ятаю, от, пам'ятаю, шукав собі ремонт, це був так довго, це десь десять хвилин. Я от міняв, ламав і ставив аналогію цей, щоб поміняти йому асортимент і отримати потрібне мені заклинання. А от ремонт бац і появився. Окей. Три смарагди в мене ще тут є. Я міг би ще заробити собі дерев і отримати ще більше палок. Або йому я можу використати кістки, а, а саме кістки порош... кісткового борошна, і виростити собі нові дерева. Де я бізнесмен? Ух ти ж, бляха. Повезло з одного. Правда, я випадково використав одне. На траву, от як зараз. Да, в середньому три їм треба. Цьому п'ять понадобилось, деяким один. Цьому п'ять. А це мене вистачило. Окей, наші п'ять ростків тут є. Що круто. Я не буду вже всі десь. Ну, я думаю, чотири штуки десь буде дерево, тому що у нього скоро, я, я відчуваю, що у нього скоро кінчиться смарагди, щоб мені їх продати. І тому заблокується функція з ним торгувати. Ну, ненадовго, десь на пару діб, як там напише, коли в нього закінчиться асортимент. Ну да, але подивимося. Також, можливо, не буду все переробляти, можливо, тільки половину. Ні, половину тільки. От. Ось так от. Два. От. Майже два стаки. О, в нього подешевшало. Окей, давай ще зробимо. двадцять три. А скільки тебе? двадцять шість? двадцять чотири, мені одного не хватає. Ам, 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 ам. Бляха, ух, як ти мене заставляєш бігати туди-сюди. Так, поїхали, і добув ще пару палок. Ну, це вже майже садиться. Я, можливо, тут можу використати пару дерев. Я думаю, вони не вб'ються. Та й плюс, ну, все, ну, да, трохи погірше буде виглядати, но хоча б безплатне дерево тут є.
Так, ремонт у нього ще є. А, у мене двадцять чотири все одно є. Но я все одно хочу закін... закінчити його цей от асортимент. Де він вже? От він. Закінчити нарешті його асортимент. Окей, все, іди сюди. А, мені ще книгу треба. <laughs> Давайте, поїхали, тоді робимо книгу. Дерева у мене тут нема. Палки, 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 палки. Компостер поставлю тут уже. Мені треба книга. Три книгу зробити треба. То папір в мене вже тут є, але мені треба шкіру. Мені придеться ще одну корову вбити. Ну, перед тим я хочу їх розмножити. Пішли, розмножимо. Та його вже всі з них виросли. Оп, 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 оп. А для тебе не хватить. Ну, якраз тебе б'є. Три шкіри з одної. Оце от це продуктивність два уже. А прикинь, що буде на продуктивність три. Ось, дай Боже, бляха, двадцять, ой, яка двадцять, двадцять, ну, десь п'ять штук. Небезпечно. А, да, книгу, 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 от на книгу. Ремонт. Ось вона. Накладемо її вже, або чуть пізніше. Но з цього я не зможу зняти роботу, треба якось іншим способом це робити. У камнеріза, у кам... камнероба маю, на у камнаря до сих пір не зняв з роботи. Я в шоці. Також вже починається ніч, так що треба йти спати. Можна тим часом зробити собі наковальню, якщо мені вистачає металу, а мені не вистачає металу. Де у мене вистачає металу на все, але мені не вистачає взагалі металу, у мене дефіцит його. Ну, що, придеться йти в шахти. Ну, давайте, ладно, поспимо спочатку. Що ми далі робимо? М-м. Ти не втратив роботу? Камнероб. О, де він зараз? Камнероб? Бібліотекар ще тут. Ну от, камнероба не бачу. І де він? А, ось він ходить. А, він там залежний від того блока. Бляха, зразу би і сказав. Бляха. Бляха. Ну ладно. Чо, я тобі верну твій блок. А, він фермером став. Інтересно, окей. Ну добре. Тоді добре, пішли в шахти, копати, копати собі залізо. Своїм кайлом на удачу. Факели не є, то все, все добре, можна спускатися в шахти. Де там шахта моя? А ось вона. Давно тут не був. Ще з другої, з, з першої серії. Тому що то, я то в другій серії я копався за, в, за діамантами в іншій, в іншому взагалі місці. А в третій серії я взагалі ні, ну, в шахту не йшов. Ну ми знайшли це в першій серії, і ми тут не закінчили штуки. Наприклад, добути оці от, оці от вугілля. Ну да. Десь з кожного другого падає по дві штуки. Що круто. І залізо буде так само. Добре, що вони переробили трохи заліза в нових версіях, і тепер задачею з кайлом на удачу в тобі випадає більше заліза з одного блока. І круто. Десь має бути ще залізо. От, наприклад, як тут. Зараз подивимося, тут два блока заліза, три блоки заліза, чотири блоки заліза.
Я отримав п'ять. <laughs> Ну, не такий бон, не такий великий бонус, но хоч якийсь, правда? І тут ще. Хто мене сміє там стріляти? А, хто я тебе навіть не помітив. Ну, бляха, от спалю тебе. Так, хотілося б вдачі два, не знаю, от так почастіше випадають всякі бонуси. Згідно, о, дивіться. Уї. А, ну що не все впало. Я кажу. Уї. Та, опять не все впало. Ну, хоча б відкрило мені пару з... А? О, спасибі. Я, я не поняв, що воно зараз не впало. Ну, мені хоча б мені відкрило пару заліза. По-любому. О, да, залізо є. Також, якщо ви помітили, я, я включив собі показ е, F P S або кадрів в секунду, а також своїх координат, щоб мені не прийшлося кожен раз F три собі нажимати. Плюс це незручно шукати їх вже тут серед чисел. Ось от, отак от зразу бачиш, що все потрібно. Каньйон, до речі. В каньйон ми підемо, напевно, що в наступній або на наступній серії. Ну, тут багато заліза вже бачу. Підемо туди обов'язково. А зараз вертаємося назад, в мене вже двадцять чотири заліза, мені це не вистачить, хотілося б стак як мінімум знайти. А мені часу виділено в не хватить, мені мене ще десь десять хвилин залишилось. Да, в цій серії мало що зробили, но ну, прогрес є, прогрес є. Та плюс мені не так прийдеться довго монтувати. Тобто я быстренько змонтую, і ви це побистріше побачите. Не треба. Вони не вмирають, вони пішли якісь тверді кріпери. Я про це говорив в першій серії. І, і продовжу про це говорити. Ну, вони такі силачі, силачі. А, я абсолютно остров споткнувся. Redstone. Redstone, ну, хіба що заради, заради досвіду можна добувати. Можна зараз, до речі, вернутися наверх. Давайте, ладно, не вже не стак, тоді а пів стаку добудемо. Ого. Якось воно дуже мало попадається. Я пам'ятаю, е, жила, жила находив заліза десь під п'ять-шість блоків, а тут всього лише по два попадається. Або навіть по одному. Деякі з них сховані, звісно, так, але все одно якось мало, дуже-дуже мало. О, золото. Зараз мені не потрібно, але хоча б на золоті моркви теж можна. А в пекло, ну, я думаю, я думаю, буду йти вже наступній або поза наступній серії. Ну от, оце все от нормальне жело. От адекватне жело, як я це називаю. І тут ми десь сорок в мене вже є, да? сорок рівно. Ага, да. Можливо, я ще десь знайду. А, також, да, пробачте, якщо десь не темний на камері, я тільки зараз помітив, скільки я темний, хоча й перед записом серії я перевіряв, скільки я буду темним, і не було так темно. А зараз щось капець як темно. Не знаю чому. Я не хотів включати собі лампу, я хотів використати денне світло, тому що тут не так темно, але камера сама замід...
Затемнюю все це. Я напевно, що це вручну підвищу яркість на своїй вебці при монтажі. Да, це зроблю по-любому. Де моя лопата? Я не зробив лопату. А треба брати лопату і готувати свою сім'ю. Готувати, як свою їжу, да. п'ятдесят дев'ять, мені ще треба п'ять. Ну, або навіть менше блоків, щоб добути стак. А от п'ять блоків. Подано прямо на стіл. Ітого у нас є стак і три штуки. Більш чим достатньо. Я вилажу звідси. Яка висота у нас тридцять? Де? Я почув кріпера, він десь приземлився. Якось страшно мені трохи. Но я його ніде не бачу, окей. Ну, ще одна печера. Ну, я не хочу вже досліджувати, я хочу то просто вибратись наверх вже. А, звідси можна почати. Ну, хоча давай залізо просто ще добудемо. Трохи. От у мене вже десь п'ять-вісім хвилин осталось. Давай навіть менше. Давай тут почнемо. Візьмемо факел в руки. Та що відбувається? А, ёб твою мать. Ви спотикаєтеся так от, да? Окей. Мені треба пошвидше звідси валити. У мене там, походу, дощик іде на, назовні, тому що люди тільки що прийшли повз моє вікно з зонтиками. Дощ був. Хоча, коли я в школі сьогодні був, дощ взагалі не падало. Ну, було волого просто, да? Доща не було. Хоча прогноз теж був, і мені мама говорила, щоб я не вдівав якесь пальто, а куртку. Тому що дощ падає. Прям сюди я не хочу це, цю мідь скапувати. Майже на поверхності. Мені треба лопату зробити по-любому. У мене вже достатньо на це заліза є. Я не знаю, де моя лопата пропала. Десь пропала. О! <laughs> От, до речі, те, що я побудував в минулій серії. Ну, точніше, за кадром. Після минулої серії. Це для, так скажемо, для риболовлів. Я тут це поставив, щоб мені зручніше було рибалити. Ну, так, щоб воно, так, знаєш, там, для мисливців така будка є. Правда, вона набагато вища, щоб там можна мисливцям було висиджувати і випасувати свою жертву. Або мішень, або ціль. Називайте як хочете. Але це не так я зробив. Добули дофіга, до речі. За один захід такий коротенький. Хоча не дуже коротенький, десь у десять хвилин. Або навіть вісім. Ну, дофіга всього добули. Також мідь, ну, мідь я викинув вже. Теж в те ж саме місце. Посплю. Окей. В принципі, вклалось в тридцять хвилин. Ну, ще раз таки, небагато всього зробило, но добули ресурси. Вугілля також добули, що добре. Я надіюсь, мікрофон в мене не пошкодився. Ну, хоча в мене доволі вологі зараз губи. Сумніваюся, що він уцілів на протягом всіх цих тридцяти хвилин. А при... Нароблене залізо зараз будемо переплавлювати. Да, не переплавляє. А зараз ми підемо, спробуємо зачарувати предмет. Наприклад, ще одну залізну кайло. На удачу, щоб я зробив собі з допомогою ковадла залізну кайло на удачу два. Давайте попробуємо.
Ефективність чотири. М. Я не хочу собі тратити рівні. Да. Мені нічого, в принципі, вже зачаровувати. Ну да. У мене занадто мало рівнів. Треба накопити собі рівні ще. В принципі, да. У мене тут дофіга їжі я оставив. І ну це на, на, на той випадок, якщо я здохну випадково. А таке може статися. За, я, я з того вірю. Я терпіти не міг, коли я вмирав на таких світах. Це навіть не хардкор, все одно, бляха, я втрачав всі свої речі, які я так, за які, з якими я так довго працював. І для яких я так довго працював. Ти десь на цей бляха кустарник, як все виросло. Отак от, так. В принципі, ми вже все. Чекати на те, поки переплавиться все залізо, я не буду, но... О, ти хто? Коваль обладунків? Ти звідки такий взявся? А, ти з цього взяв роботу. Ну, в принципі, можна тебе використати якось. Залізні чоботи, залізний шолом. Ну, бляха, в мене вже є ресурси, я собі якраз з шахти вернувся. Тратити на тебе ізумруди я не буду, на жаль. Якщо ти мені щось предложиш, нормально, то да, буду. Будемо співпрацювати. Поїхали зробимо ковадло. Рівно хватає на нього. Бум. Йоу. Бум. <laughs> Також в мене вже оця от кайло, оце от вже потратилось. Мені його треба поремонтувати. Це ми вже наступний раз зробимо. А зараз, ну так, покладу все остальне і буду, напевно, що прощатися. Така от коротенька серія, багато що в ній ми не зробили. Але, ну, хоча б щось, це ліпше, ніж нічого. Там зробили бібліотекаря собі, поторгувалися з жителями, купили собі ремонт. Що круто. Я можу зараз його покласти, в принципі, на меч, якщо мені вистачає досвіду, а мені вистачає по-любому. Да. Ремонт. Або я міг би його на кайло поставити задачу. Ну ні, не зараз. Я поставлю на меч. Тепер він мене буде ремонтуватися кожен раз, коли я отримую досвід. Круто. Ну тепер точно успіх. Всім дя... От, вже отримав. Всім дякую за перегляд. Чекайте наступну серію десь через тиждень, тому що в мене доволі зайнятий тиждень, а після цього будуть канікули, так що там от я зроблю відео по-любому. І там, ще раз всім дякую за перегляд, всім удачі і всім капу.